В історії української правоохоронної системи було багато злетів і падінь, але антикорупційна операція «Чисте місто» у виконанні Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури має всі шанси увійти до підручників тієї самої історії.
Операція «Чисте місто».
Чисте місто.
Чисте місто з викриття злочинної організації, причетної до земельної корупції у Київській міській раді.
Чисте місто – це не лише про підозри окремим посадовим особам, як це часто буває, а викриття цілого явища в системі управління українською столицею. Неофіційний інститут «Смотрящий», який завдяки хабарям легко вживлюється у слабкі державні інституції нашої країни, не є чимось незвичним для пересічного українця. Давно до цього слова звикли і мешканці Києва. Як і до непублічного персонажа на ім'я Денис Комарницький, який багато років не з'являвся на людях, але завжди був десь поряд, щойно мова заходила про столичну владу, будівництва та безцінну київську землю. Неважко зрозуміти, що мова йде про мільярди гривень.
Київ – місто, що має належати громаді. Але те, що відбувається у кабінетах, свідчить про дещо інше. Земля столиці, комунальні ресурси, бюджетні кошти перетворились на приватні активи однієї групи впливових осіб. Ті, хто мав захищати громаду, перетворили її на бізнес-проект. Усвідомлюючи відповідальність перед попередніми, нинішнім та прийдешнім поколінням киян, ці слова зі статуту Києва, вони мали б бути настановою для чиновників.
Денис Комарницький, колишній член команди колишнього мера Києва Леоніда Черновецького, колишній столичний депутат, а донедавна юрист, консультант і сусід у розкішній офісній будівлі на столичному Печерську одного з найближчих соратників мера Києва Віталія Кличка Артура Палатного.
Саме тому